Тетяні Кравчук незабаром виповниться сорок п'ять років. Школі вона присвятила двадцять два роки свого життя і вже не уявляє себе поза нею. У закладі жінка викладає німецьку мову. Каже, школа для неї – це друге я. За ці роки вона прожила тут стільки моментів, що кожен кабінет, кожен дзвінок став частиною її життя. Саме школа навчила найважливішого – не здаватись, особливо тоді, коли життя підкидає складні випробування. Торік Тетяна дізналась, що хворіє на рак.
Люблю роботу за те, що отримую від неї задоволення. Люблю щирі дитячі усмішки, вдячні посмішки, вдячні е, здобутки. Маю багато вже напрацювань і досягнень моїх випускників, за яких щиро радію.
Тетяна зізнається, що помічала тривожні симптоми, однак візит до лікаря відкладала.
Школа забирала в мене дуже багато сил. Це е, дуже багато часу. Один рік, коли діти навчались мої у другу зміну, це я проводила у школі повний цілий день. Я з тих пір зрозуміла, що зі мною коїться щось не так, оскільки я дуже втрачаю сили, і я не маю, е, ну, приходжу додому і одне бажання впасти в ліжко і нічого далі не робити. Ну, я думала, можливо, втомлююся, можливо, це е, перевтома банальна, але на наступний рік, коли пройшли літні канікули і начебто вже набралася сили і треба було приступати до праці, в мене знову не було бажання, сили йти на роботу. І це мене насторожило, що зі мною щось не так.
Зрештою, жінка вирішила звернутись до лікарів, хоча дуже боялась почути страшний діагноз. Це було у грудні минулого року напередодні Різдвяних свят.
Доля зводить мене з добрими людьми. І мама одного мого учня, яка сама пройшла цей тернистий шлях, допомогла мені, підтримала і підтримує досі. І так я прийшла з нею в онкодиспансер і дізналася цей мій страшний діагноз, який мені вже тоді встановили.
За результатами досліджень жінці поставили діагноз – протокова карцинома лівої грудної залози з високим рівнем білка, який відповідає за ріст і розвиток ракових клітин.
На першій стадії цю пухлину ще неможливо помітити, бо вона надто малих розмірів. На стадії другій можна було йти вже лікуватися, бо я вже її відчувала. У мене вже була вища стадія, коли пухлина досягала майже п'яти сантиметрів і вже були уражені лімфатичні вузли. Тобто в мене була проведена вся лімфодисекція, повністю забрані всі лімфатичні вузли, оскільки один був уражений метастазами. Тому мені поставили стадію три А.
тридцять першого грудня Тетяна пройшла перший сеанс хіміотерапії. Після нього втратила волосся, але, каже, не втратила віри.
Важкий був фізичний стан, тошнота, не було сил зовсім, не було бажання, ну, взагалі готувати, я мусила, бо в мене дитина. Але психологічний стан був набагато важчий, тому що почало масово випадати волосся, Почалися наслідки хіміотерапії, але я до цього дуже позитивно віднеслася, філософо-філософськи, зразу побрила голову на лисо, купила перуку і працювала, і жила звичним життям.
Найбільшою підтримкою для Тетяни стала її донька, каже, без неї б не впоралась.
Я пройшла всі курси хіміотерапії, які мені були заплановані за протоколом, плюс було дві таргетних терапії. І шостого серпня в Преображенні Господнього в день я у Києві одна однісінька <laughs> лежала в лікарні, і мені була проведена онкопластична операція з повною лімфодисекцією. Києва боялася я дуже сильно і дуже наважувалася довго, перш ніж туди поїхати, бо їхала одна. Але там дуже хороші люди і дуже хороші спеціалісти, які мені в усьому допомогли, і я справилася. І так, сила небесна, моя мама з неба мені дуже сильно допомагає і підтримує. Я це відчуваю.
Зараз жінка перебуває на завершальному етапі лікування. Вона каже, що з онкологією потрібно жити уважно, лікуватись, спостерігатись, слухати лікарів. Нині Тетяна продовжує проходити таргетну терапію та дотримується всіх рекомендацій медиків. І закликає жінок не ігнорувати візити до лікарів і проводити самообстеження.
Рак не вирок. І в будь-якій хворобі, будь-яку хворобу можна лікувати, це я вам скажу з досвіду, і онкологічну хворобу в тому числі. Не опускати рук. Всі хвороби починаються з голови. Думати позитивно, думати тільки про хороше, що обов'язково хвороба вилікується. І будь-якій хворобі буде кінець. Я на це теж дуже надіюся. Я борюся, я не опускаю рук, я сподіваюся, що в мене буде щасливе завершення.
Щороку в жовтні в Україні особливо привертають увагу до теми боротьби з раком молочної залози, найпоширенішим онкологічним захворюванням серед жінок у світі та в Україні. За даними Національного канцерреєстру України, у дві тисячі двадцять четвертому році рак молочної залози виявили у дванадцяти тисяч ста тридцяти жінок. три тисячі шістсот дев'яносто дев'ять із них померли. Рідше це захворювання трапляється у чоловіків. Торік діагноз поставили дев'яносто чотирьом пацієнтам, з яких тридцять двох не вдалося врятувати. На Тернопільщині у дві тисячі двадцять четвертому році рак молочної залози виявили у трьохсот п'ятдесяти восьми людей, із них триста п'ятдесят шість – жінки.